Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Як сьогоднішня гра? За рахунком дуже впевнена, хоча у гостей були моменти сьогодні і моменти гострі.
Ну так, були моменти в першому таймі, там, в другому таймі там поперечина, були моменти, так, але ми багато використали, ще були моменти, що ми не забили. Дуже приємно, що зіграли на нуль. В захисті таких явних помилок не було. Там були в першому таймі такі огріхи, ну, але я вважаю, ну, досить непогано і в захисті зіграли, і на атаку. Тому і забили багато, і ще могли забивати. Такий рахунок.
Сьогодні не було Ігоря Чернявського, не було Сизика, не було Горпинича. Ось як ви виходили з такої ситуації?
У нас всі гравці рівні, тому кожен кожного повинен заміняти безболізненно. Тому
Сметаненко вийшов на 3 секунди і забив. Да?
там ще потрібно переглядати якийсь незрозумілий гол, там в кого попало. Але молодець, намагається забивати, він нападник, тому хай буде, що гол на нього записали.
Вже у вівторок граємо проти Сокола, пропущену гру. Часу для відновлення дуже мало.
Ну так, завтра буде вихідний, в понеділок предігрове тренування і вже вівторок гра з Соколом. Будемо налаштовуватись на перемогу. Потрібно перемагати і взяти реванш за поразку у них там з Здолбуною. Тому будемо битись, будемо намагатись виграти.
Дуже дякую.